Добрий день всім. Дякую за організаторам за таку надану можливість обговорити цю важливу тему. І сьогодні я хочу поговорити, представити вам доповідь таку: географічний та екологічний аналіз території після спуску Каховського водосховища. Я зупинюся лише на тих моментах, які нам дає оцей спуск водосховища, таких, скажімо, позитивних моментах. Багато є складних моментів, в тому числі водозабезпечення і інші, про те, що це злочин Російської Федерації, також це багато вже про це говорилось. Я зупинюсь лише на цих моментах. Перший момент – це логістика. Ми знаємо, що для сполучення правого і лівого берегів Дніпра потрібні мости. Зараз говорять часто, що потрібно відновити греблю ГЕС для того, щоб сполучити оці правий і лівий берег. Але ж якщо відновиться водосховище, і поки воно існувало, довжина водосховища 240 кілометрів була, і це було неможливим взагалі побудувати якісь мости, з'єднати правий і лівий берег. А ми бачимо, що, наприклад, район Нікополя і район Енергодара – це дуже економічно розвинуті, густонаселені регіони, які, ось якщо подивитися вже на сучасний знімок, можна було б з'єднати мостами, і це набагато покращить логістику. Ну, і не лише в цьому районі, але це, як на мій погляд, першочергово треба було б зробити, і зиск економічний буде з цього досить значний. Другий момент, який ми зараз уже спостерігаємо, це відновлення рослинності. Нам багато говорили раніше, що буде пустеля, але при річній кількості опадів понад 400 мм і близькому заляганню підґрунтових вод, тут уже зараз відновлюється лучна, чагарникова, деревна рослинність, водно-болотна також. От ми бачимо, що тут є і очерет, є гірчак, це тут насіялася тополя біла, верба, ми бачимо сходи верби. Тобто ця територія активно зараз заселяється рослинними різними угрупованнями, і це і аборигенні види, і інвазійні види, ну, що неминуче є. Про забезпечення водою – це дуже складна проблема. Ми знаємо, що Каховське водосховище відігравало величезну роль в цьому, але зараз вже відбувається відновлення забезпечення водою, тобто це перш за все будуються такі ланки магістральних водогонів загальною протяжністю 144 кілометра, це Карачунівське водосховище, Кривий Ріг і Південне водосховище, це фактично постачання води в Кривий Ріг із Кременчуцького водосховища.
Там давно існує канал Дніпро-Інгулець, і от із Кременчуцького водосховища от іде зараз збільшення постачання води саме в Кривий Ріг. Також будуються такі гілки, як Хортиця, Томаківка, Марганець і Марганець, Нікополь, Покров. Це постачання води в ці населені пункти із Дніпровського водосховища. Також ну, роботи зараз активно ведуться, частково навіть відновлене вже водопостачання, і зрозуміло, що це буде зроблено, ну, в найближчі місяці. Стосовно ставка охолоджувача Запорізької АЕС, також от пан Залізняк звернув на це увагу, що це велика проблема. І зрозуміло, що рівень Каховського водосховища був, ну, приблизно на 10 метрів вищий, ніж сучасний рівень Дніпра і його рукавів, але ну, якщо є таке завдання, так, технічне, то я думаю, що його можна виконати. Тобто ми бачимо, що рукав Дніпра от підходить безпосередньо до цього ставка водоохолоджувача. І раніше вода подавалася от по цьому такому ну, каналу. Можливо, варто перелаштувати якось. Зрозуміло, що це великі кошти, велика проблема, але, ну, треба її вирішувати. Це нагальна проблема, я думаю, вона після деокупації буде вирішена, і це швидше вирішити, ніж відновлення просто Каховського водосховища. Зараз ми бачимо, що з'явилося майже 200 тисяч гектарів земель. Тобто ці землі потенційно можуть приносити прибуток, вигоду в різні і для природи, і для суспільства, їх можна використовувати, наприклад, для промислового житлового будівництва, так як це, ну, зараз порушені землі, але для будівництва вони добре підходять. Для вирощування сільськогосподарських і лісових культур також частина цих земель може використовуватися. Для відновлення природних ландшафтів. Зараз вже багато є публікацій про, можливо, таку відновлення великого лугу і взагалі відновити в степовій зоні степову рослинність ще. Ну, тут більше така лучна рослинність, рослинність річкових заплав, річкових терас, але все ж таки таких територій в Україні мало залишилося, особливо в степовій зоні, і це буде дуже важливий такий позитивний момент. І також покращилися умови для видобутку марганцевих руд у Нікопольському басейні. Ми знаємо, Нікопольський басейн один із найбільших в світі. І це також здешевить чи зможливить збільшити видобуток марганцевих руд. Це також важливий такий момент, який зараз з'явився.
Стосовно Великого Лугу також є багато зараз публікацій, тобто, що це можливість відновлення або реконструкції такої певної Великого Лугу. Тут знаходяться січі запорозькі, це Томаківська, Базавлуцька, Микитінська, Чортомлинська, Нова Січ або Підпільнецька. Ось вони всі були затоплені Каховським водосховищем, ще Кам'янська була не затоплена повністю. От, але зараз їх можна реконструювати. Так, це історична реконструкція, але археологічні дослідження вже ведуться і можна буде створити, наприклад, історико-культурні заповідники на цій території. Це дасть поштовх для розвитку туризму. Тобто це також економічний зиск можна отримати від цього. Далі. Збільшення об'єму стоку Дніпра. Вже говорив і пан Залізняк, але я знайшла трошки іншу цифру, що середньорічні втрати на випаровування з Каховського водосховища складали близько 1,8 кілометра кубічних води щороку. Тобто, якщо водосховища немає, то приблизно на цю ж саму кількість збільшиться річний стік Дніпра. І ми говорили, що це приблизно той самий об'єм, який використовується зараз на зрошення. Тобто кількість води на зрошення можна залишити ту саму навіть чи збільшити, але зрозуміло, що потрібно перебудовувати оці зрошувальні системи, канали, систему водозаборів, от, але кількість води не зменшиться. Сезонні коливання, так, сезонні коливання притаманні для природних річок, і на Дніпрі залишилося 5 великих дніпровських водосховищ, які регулюють ці сезонні коливання, тобто вони можуть акумулювати воду під час весняної повені водопілля і спрацьовувати оцей корисний об'єм, тобто спускати воду під час літньої межені. І вже навіть при існуванні Каховського водосховища під час літньої межені вода в канали, зрошувальні канали йшла фактично із Кременчуцького водосховища. Тобто робилися там попуски, потім по Каховському водосховищу вона доходила до цих каналів і таким чином відбувалося перерозподіл об'ємів води. Відновлення Каховського водосховища порушує Водний кодекс України. Зокрема, стаття 82 Водного кодексу говорить нам про те, що регулювання стоку річок, Яка регламентує регулювання стоку річок і створення штучних водойм, що з метою збереження екологічного і хімічного стану річок забороняється споруджувати в їх басейні водосховища і ставки загальним об'ємом, що перевищує обсяг стоку даної річки в розрахунковий маловодний рік, який спостерігається один раз на 20 років. Каскад дніпровських водосховищ акумулював 43,7 кілометра кубічних води. Із них Каховське водосховище акумулювало 18,2 кілометра води. Середній багаторічний об'єм стоку в гирлі Дніпра становить 53 кілометра кубічних, але в маловодні роки він зменшується до 43,5, тобто менше вже цього показника, а в надто маловодні навіть зменшується до 30 кілометрів кубічних. Це ми порівнюємо стік Дніпра лише з каскадом дніпровських водосховищ, але в басейні Дніпра побудовано на притоках Дніпра сотні ще водосховищ і ставків, і зрозуміло, що ця вимога Водного кодексу України порушується. А якщо ми зменшимо, якщо ми не будемо відтворювати Каховське водосховище, так, то це на 18,2 кілометра кубічних зарегульованість зменшиться. І таким чином ми вже хоч трошки будемо ближче до виконання оцих вимог Водного кодексу України. Покращиться якість води. Ну, зрозуміло, що всі ми бачили водосховища на Дніпрі, на що вони схожі були, на ці зелені смердючі калюжі в другу половину літа. І це відбувалося під час, внаслідок розмноження синьо-зелених водоростей, відбувалася евтрофікація, замулення, заболочування. І всі фахівці знають, що кінцевим шляхом розвитку будь-якого водосховища або ставка є утворення болота. Тобто, якщо ми відновимо це водосховище, ми маємо розуміти, що все одно воно перетвориться через, там, хай через 100 років воно перетвориться на болото. І ну, для чого нам ці проблеми? У нас багато водосховищ, з якими схожа ситуація, з якими треба щось робити, думати, що з ними робити. Унаслідок загибелі та розкладання водоростей у воді з'являється масляна кислота, ацетон, етиловий і бутиловий спирти, аміак, органічний азот, сполуки фосфору. Тобто це такі речовини, які негативно впливають і на все живе, не лише на живих організмів, які є у водосховищі, але й на людину. Так, і відсутність водосховища збільшує проточність води і покращує природне самоочищення річки. Зрозуміло, що оцих застійних явищ не буде і якість води покращиться.
Також це стане можливим відновлення природних нерестилищ цінних видів риби. Дніпро втратив після будівництва цього каскаду ГЕС і особливо Каховського водосховища, втратив цінні промислові риби. Це осетрові, зокрема белугу. І оці осетрові, вони ж мають життєвий цикл, коли вони рухаються на нерест, піднімаються з моря у прісні води. В греблі не дають цим рибам рухатися, особливо там, ну, такі, як були, які на Дніпрі ще зараз є, без рибоходів цих, і це знищило зовсім оці види риб. Також зникли оселедець, лосось, річковий вугор, катастрофічно зменшується чисельність жереха, лина та інших цінних риб. І це багато зараз розвинутих країн взагалі ставлять це на перше місце відновлення нерестилищ осетрових. І вони кажуть, що також про значний економічний ефект з цього. А у нас робили штучні рибо, такі як рибні для зарибнення, штучні оці установи, які фінансувалися державою, на це витрачалися дуже величезні кошти, хоча природа може сама відновлювати оці популяцію цих риб. Виробництво електроенергії. Ну, на початок 2022 року частка ГЕС і ГАЕС у структурі виробництва електроенергії України становила лише 6,7%. Потужність Каховської ГЕС складала 334,8 МВт. Ну, для порівняння, Нікопольська сонячна електростанція, яка має потужність 200 МВт, займає площу всього 400 гектарів. Тобто на площі водосховища можна виробити у 250 разів більше електроенергії за допомогою сонячних електростанцій. Оця теза, що треба виробляти електроенергію на ГЕС, це взагалі не має під собою ніякого підґрунтя. Балансуючі і маневруючі потужності. У нас також про це часто говорять і намагаються навіть нові гідроакумулятивні станції будувати на річках, але в світовій практиці існує 4 способи забезпечення гнучкості енергосистем. Це перетоки між іншими країнами, Україна успішно цим користується, нічні тарифи, тобто стимулювання використання електроенергії, коли є надлишок цієї електроенергії, це і промислові підприємства, і населення може це робити. Також є маневрова генерація, тобто використання газових турбін або газопоршневих агрегатів для балансування систем, і системи накопичення енергії, літій-іонні батареї.
Оцим шляхом ідуть розвинуті країни, і Україні треба також іти цим шляхом, а не знищувати річки. Навігація. Також проблема навігації висувається як один із таких умов для відновлення Каховського водосховища. Але ми знаємо, що більшість порогів затоплено Дніпровським водосховищем. Також цю проблему навігації можна вирішити шляхом реконструкції, будівництва нових шлюзів, шляхом днопоглиблення, тому що оця акваторія Каховського водосховища, вона замулена і бажано поглибити дно. І ми бачимо, що в країнах Європейського Союзу судноплавними є річки, які є меншими, ніж Дніпро, але це все судноплавні і без створення водосховищ. Тобто водосховища не потрібно створювати для того, щоб судоходними ставали річки, в тому числі і Дніпро. Четверта теза – уникнення небезпеки руйнування греблі від водосховища. Ми знаємо про цю страшну трагедію після підриву рашистами Каховської ГЕС. Загинули люди, втратили люди свої помешкання, екоцид відбувся, загинуло багато видів тварин, ендемічні види кажуть, що загинули, ну, зникли повністю деякі рослин, але навіщо відновлювати оцей небезпечний об'єкт, якщо Російська Федерація все ж таки вона продовжує існувати, терористичні акти, на жаль, на земній кулі продовжують відбуватися час від часу, і це ж величезна небезпека для людей, які знаходяться нижче греблі, будь-якої греблі, в тому числі греблі Каховської водосховища. Зрошення. Ну, це найскладніша проблема зрошення, тому що зрозуміло, що воно було все налаштовано на той рівень води в Каховському водосховищі, близько 16 метрів, на ті об'єми води, але зараз рівень води знизився на 10 метрів приблизно, але стік Дніпра, стік не зменшився, я ще раз на цьому наголошую, тобто верхні 5 водосховищ, вони продовжують акумулювати воду, вони можуть регулювати оцей стік, і нам потрібно лише підняти воду на 10 метрів. Так, якщо це такі величезні, величезні об'єми, то це досить складно зробити, але знову ж таки ми можемо збільшити кількість виробництва електроенергії за рахунок створення сонячних електростанцій, за рахунок модернізації оцих зрошувальних систем. Наприклад, Ці канали зрошувальні, вони втрачали величезну кількість води. Самі аграрії підраховували, що від 10 до 40% водоспоживання в сільському господарстві йде на втрати в каналах, тобто це диряві канали повністю. І це призводило до заболочування ґрунтів, до вторинного засолення ґрунтів. Також сучасні системи зрошення, такі як краплинний полив, вони потребують меншої кількості води, вони дають змогу розвивати інтенсивне зрошення, овочівництво, садівництво, яке є більш прибутковим, ніж вирощування зернових культур. Ми зернові культури вирощуємо і продаємо часто для згодовування тваринам, а самі не переробляємо. Тобто також в переробку треба вкладатися не лише в відновлення того, що було у нас за часів Радянського Союзу. І також можна розглянути спорудження невеликих гідротехнічних споруд, певних ставків. Про те, що пан Залізняк говорив, зменшити площу водосховища, ну, я думаю, можливо, її можна ще менше зменшити, чи на декілька частин якось зробити декілька таких невеликих водосховищ ставків, якщо це вже конче не потрібно для водозабезпечення. Але однозначно не відновлювати те, що було зроблено раніше. Так. У Європейському Союзі, якщо ми розглянемо, то площа зрошувального землеробства навіть більше, ніж у нас відсотки, і це все зроблено без створення величезних водосховищ. Тобто можна зрошувати, можна робити зрошувальні системи без водосховищ. В світі взагалі існує тренд на спуск водосховищ. У США, наприклад, демонтовано більше 2000 гребель. Це карта, яка показує демонтовані греблі в США. В Європейському Союзі здемонтовано понад 6 тисяч гребель. Карта, яка показує оці демонтовані греблі, і нас просто не зрозуміють, коли ми відновлюємо те, що робилося 70 років тому, і зараз вважається в цьому світі, в цивілізованому, скажімо, що це недоцільно робити. Крім того, відновлення водосховища триватиме 7-10 років, тому що самі Укргідроенерго казали, що 5-7 років треба на відновлення гідроелектростанції, плюс декілька років для того, щоб набрати воду в водосховище. І за цей час будуть побудовані нові системи водопостачання та зрошення, пробурять свердловини для використання підземних вод, дно водосховища заросте рослинністю, тварини пристосуються до нових умов. І коли ми знову будемо затоплювати цю територію, то це знову буде екоцид. Тобто той екоцид, який зробили при Радянському Союзі, той екоцид, який зробили рашисти тепер, і ми знову будемо робити екоцид, ну це в нас зовсім ніхто не зрозуміє в цивілізованому світі.
І пропоную, щоб всі націлилися на таке використання сучасних рішень, тобто сучасні технології, не відновлювати оцей проект 70-річної давності. І те, що Кабінет міністрів прийняв рішення про відновлення Каховського водосховища і вже запланував виділення величезних коштів на проєктування для Укргідроенерго, це взагалі ну, порушення всіх міжнародних зобов'язань України, суперечить європейським підходам, тому це є дуже таким поспішним рішенням. Дякую всім за увагу. Слава Україні!